Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Час новин у марафоні. Вся інформація на дев'яту тридцять від журналістів «Фактів та вікон». Я вітаю вас. Отже, російський ракетно-дроновий терор не припиняється. Цієї ночі ворог випустив на Україну щонайменше п'ятнадцять крилатих ракет і двадцять один безпілотник. Речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат в ефірі марафону повідомив, що інформація досі уточнюється, тож дані можуть змінюватись. Крилаті ракети випустили з Каспійського моря, а безпілотники летіли з півдня. Епіцентром атак став Київ. Росіяни не припиняють тероризувати столицю. Нині це вже була двадцята атака від початку травня і шоста за останні шість днів. Та наші сили протиповітряної оборони збили абсолютно всі цілі.
Всі цілі було збито. І зараз чекаємо офіційних даних, можливо, там будуть певні зміни. Тому ми і не поспішаємо давати. Ми ж не Росія, яка збиває в тиждень по п'ять, шість, сім літаків наших в своїх зведеннях.
На Київщині внаслідок падіння уламків російської ракети поранено двох людей, зокрема одну дитину. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Одного із травмованих доправили в лікарню і вже прооперували. Загрози його життю немає. Також відомо, що внаслідок атаки ворога цієї ночі п'ять приватних будинків пошкоджено. У двох домівках виникли пожежі, але вогонь уже ліквідували. Уламками понівечено кілька машин. Після вчорашньої трагедії в Києві з трьома загиблими, які не змогли потрапити в укриття під час чергової російської атаки, бо воно було замкнене, уряд оголосив про перевірку сховищ по всій країні. У ка ем де а постановили, що відтепер укриття будуть відчинені цілодобово, незважаючи на те, є тривога чи немає. Зараз росіяни почали застосовувати по Києву балістичні ракети, тому від оголошення тривоги люди мають лічені хвилини, щоб потрапити в укриття. Роботу сховищ уночі в столиці контролюватиме також патрульна поліція. Надвечір після трагедії Генеральна прокуратура затримала чотирьох підозрюваних у службовій недбалості, яка призвела до смерті охоронця, який не пустив людей в укриття, керівництво поліклініки та заступника голови Деснянської ер де а. Їм мають оголосити підозру. Нагадаю, вночі проти першого червня під час чергової ракетної атаки російських окупантів у столиці загинуло троє людей, двоє жінок і дев'ятирічна дитина. Мешканці намагалися потрапити до укриття поліклініки в Деснянському районі, але двері були зачинені.
В зв'язку з тим, що е, страна-агресор Росія почала обстрілювати наше місто е, балістичними ракетами, час підльоту яких дуже малий, е, поставлено завдання, щоб взагалі вони були відчинені двадцять чотири на сім. Особливо це стосується шкіл, особливо це стосується лікувальних закладів, наших бібліотек.
Вчора російські терористи вбили двох мирних жителів Донеччини. Повідомив голова Донецької О В А Павло Кириленко. Через обстріли загинули мешканці Авдіївки та Часового Яру. Ще дванадцять людей поранені. Росіяни з початку повномасштабного вторгнення вбили понад півтори тисячі мирних жителів Донеччини. Ще понад три з половиною тисячі отримали поранення. Ця страшна статистика не враховує жертв у Маріуполі та Волновасі. Російські війська не полишають спробу оточити Авдіївку. Напередодні окупанти атакували позиції наших військових біля міста більше двохсот разів. Наші сили оборони відбили чотири штурми, повідомив міський голова Віталій Барабаш. По самій Авдіївці росіяни двадцять шість разів били з артилерії і танків. Всі спроби оточити Авдіївку для окупантів завершуються поразкою.
Танків попалили за ці три тижні, ну, більше десятка саме на нашому напрямку, коли вони намагалися йти в лобову. Б М П напалили трошки, ну і, звичайно, що живої сили також хлопці мінусанули декілька сотень. Ну, буквально позавчора в одному бою біля сорока людей вони втратили.
До сьомого поту шліфують мілітарні навички бійці тероборони з міста Дніпро, неподалік від свого відтинку фронту у донецьких степах. Вояки долають смугу перешкод та імітують максимально наближені до справжнього бою штурми позицій умовного противника. Про виснажливі, але корисні вишколи Андрій Почтєв.
Прифронтовий полігон у донецьких степах гомонить та вибухає. Десь над обрієм тим часом кошмарить окупантів фронтова авіація. Та в тероборонців немає часу роздивлятися у повітрі літаки. Попереду в них, каже офіцер на псевдоутьос, своє тяжке випробування – смуга перешкод.
Ця полоса препятствий імітує перешкоди, котрі військовослужбовець може зустріти у реальному бою. Це стандартна полоса препятствий, котру ми намагалися наблизити до стандартів НАТО.
Вояки розділяються на бойові двійки, поки один долає смугу, інший прикриває. На кількох десятках метрів димова завіса, ділянка із колючим дротом, під яким треба проповзти, перешкоди, які варто швидко здолати. І, звісно, вибухи навчальних гранат. Цей суворий іспит з витривалості дається непросто. Досвідчений інструктор на псевдосмок коригує рухи побратимів, бо ж, каже, це має бути надійна бойова зв'язка.
Вся група працює двійками, прикриваючи один одного в процесі переходу. Їх задача – це і відпрацьовувати взаємодію першої другої.
Щойно хлопці трохи перепочили, та в них вже серйозніший вишкіл. Імітація штурму ворожих укріплень зі стріляниною та потужними вибухами мін, що копіюють артобстріл.
Командир твердить, хлопці відпрацювали на відмінно. В бою у ворога не було б жодних шансів.
При цьому вони криють траншею постійним вогнем, через що противник не може підняти голови. Кожен другий боєць прикриває перші номера, перші номера кидають гранати, гранати о, роблять контузію ворогу і після чого займаються траншеї.
Попри черговий виснажливий вишкіл, тероборонці твердять, що мають достатньо сил, як треба, то для навчань,
Скільки треба буде, стільки раз пройдемо.
чи як знадобиться для наступу. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.
Президент Бразилії Луїс Інасіо Лула де Сільва нарешті засудив російську війну проти України. Таку заяву він наважився зробити після спілкування з фінським колегою Саулі Ніністе, який нині перебуває з офіційним візитом у Бразилії. Ситуація в Україні була однією з головних тем переговорів. Нагадаю, до цього Сілва активно пропонував себе у ролі посередника в мирних переговорах між Україною та Росією. І при цьому відмовлявся засуджувати агресію Кремля, прямо допускаючи можливість відмови України від своїх територій на догоду Росії заради припинення вогню. Також президент Бразилії раніше пропонував створити групу країн для переговорів про мир в Україні, до якої, зокрема, мали б увійти Китай та Індія. Попри повномасштабну війну, українська промисловість намагається розвиватися, а машинобудівна галузь забезпечує сучасним громадським транспортом українські міста. Наша наступна розповідь із Чернівців. Тут уже придбали десять тролейбусів вітчизняного виробництва. За два роки планують купити ще півсотні виготовлених в Україні.
Щодня Чернівцями курсують п'ятдесят шість тролейбусів. Комунальний транспорт зношений на дев'яносто відсотків. Два роки тому місто почало оновлення парку. П'ять нових тролейбусів закупили минулого року, ще п'ять цьогоріч, причому всі українського виробництва.
Вимушене рішення провести глибоку модернізацію підприємства. Це абсолютно нові тролейбуси, це абсолютно нова модель, гарні, європейського зразка, які, в яких комфортно проїхатися в наше місто.
Низькопідлогові, обладнані валідаторами, камерами відеоспостереження, кондиціонерами та автоматичною системою підрахунку пасажирів. Ці тролейбуси відповідають світовим стандартам. Виробляють їх у Броварах під Києвом. Вартість одного понад десять мільйонів гривень. Їх купують коштом міського бюджету.
Електроніка українська, це дає змогу краще їх обслуговувати, простіше обслуговувати. Це дає більш гарантій для того, до того, що в подальшому вони будуть нормально експлуатуватися.
Кількість пасажирів зросла на третину. Щодня тролейбуси перевозять понад двадцять п'ять тисяч чернівчан. Ще рік тому комунальне підприємство дотувалося з міського бюджету, а це вісімдесят мільйонів гривень. Завдяки ефективній роботі системи електронного квитка підприємство почало заробляти на свої потреби. сімдесят відсотків пасажирів використовують безготівковий розрахунок. З першого червня комунальний транспорт повністю перейшов на безготівкову оплату.
Транспортна карточка загальна, потрібно її піднести.
е, дочекатися звукового та світлового сигналу, і тоді це буде означати, що транспортна карточка завалідована.
Упродовж двох наступних років за кредитні гроші місто хоче придбати ще півсотні тролейбусів. І щоб це знову був саме український електротранспорт, не припиняють своєї роботи на цьому підприємстві на Київщині. Це підприємство у Броварах виробляє систему управління тролейбусом. Кузови і шасі нині виготовляють багато компаній у світі. А от саме електронні мізки та акумуляторні системи, які дають змогу тролейбусу автономно рухатись від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілометрів, складають переважно з українських комплектуючих.
Вся логіка роботи, всі системи, в тому числі і система керування, в тому числі і система гальмування, розгону, управління дверима, опаленням, освітленням, кондиціонування – це все йде через ті вироби, які ми робимо в себе.
Такий успішний приклад ще раз демонструє важливість ухваленого закону про локалізацію, переконаний заступник голови парламентського комітету з питань економічного розвитку Дмитро Киселевський. І це має спонукати мерів міст і очільників громад купувати саме українське.
Кожен раз, коли українська держава або орган місцевого самоврядування купує товар українського виробництва, український бюджет отримує податки і українські збройні сили отримують гроші на те, щоб виганяти агресора з нашої землі. Тому дуже важливо розрізняти: купувати українські товари – це працювати на українську державу, на українських громадян і на нашу перемогу. Купувати імпортні товари – це послабляти українську державу, забирати гроші у Збройних сил України і працювати фактично на ворога.
Василь Сафянюк, Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Володимир Коваленко. Факти I C T V. Єдині новини.
Лікарня невідкладної допомоги у Харкові прихистила тих, хто у війну з різних причин опинився самотнім. Їхні рідні часто або в окупації, або виїхали за кордон. До лікарні людей доправляють волонтери, сусіди або екстрена допомога. І нерідко лікарня стає домівкою таких людей, розповідає Тетяна Доцяк.
Олександру сорок шість. Він вже п'ять місяців живе в лікарні невідкладної допомоги.
Фактически живу, потому что мне некуда. Родственников нету, знакомых нету, все поуезжали.
Повномасштабна війна застала його в Рубіжному на Луганщині. Російські війська захопили місто торік навесні. Коли вдалося евакуюватися до Харкова, мама виїхала за кордон. Евакуювалася й донька з колишньою дружиною. І його родиною стали чужі люди.
Очень хорошо ко мне относятся и врачи, и персонал весь. И вот э, волонтеры.
Олександр потрапив до лікарні невідкладної допомоги у січні, мешкав в будинку без опалення, обморозив ноги. Відтоді пересувається на інвалідному візку. Живе в палаті, харчується лікарняною їжею. З одягом допомогли волонтери. З одним з них, Андрієм, навіть подружився. Той допомагав чоловіку відновити втрачені документи, а щойно повернулися з пенсійного фонду, оформляли виплати за інвалідністю.
Людина залишилась одна, а враховуючи те, що його стан, Ну, самі розумієте, то допомога була обов'язково потрібна. І от з квітня місяця, це вже два місяці, ми з ним працюємо.
Андрій – представник великої громадської організації. В кожного волонтера є свої підопічні. Тільки в нього тридцять шість, половина з них самотні.
Це не лише особи з інвалідністю, як, наприклад, зараз, да, але є багато літніх людей, саме пенсіонерів, да, які вимушено перемістились від, ну, з окупованої території, да, з тієї території, де зараз йдуть бойові дії.
Чимало самотніх до лікарні доправляють волонтери або сусіди, які доглядають за ними, доки їхні близькі родичі перебувають в евакуації. Є пацієнти, в яких рідні в окупації або загинули.
У нас много обездоленных людей, которые остались без жилья, без крыши над головой, без заработной платы. Всех обследуем и оказываем первую медицинскую помощь и хирургическую помощь в том числе.
Скільки пролікували самотніх за повномасштабну війну, в лікарні не рахували. Останнім часом їх поменшало. Рідні або повертаються з евакуації, або забирають до себе за кордон, як це було з однією вісімдесятирічною пацієнткою.
Жінка зламала ногу і потрапила до нас на лікування. Протягом трьох місяців вона перебувала у нас. Донька з Германії приїхала та забрала її до себе.
Нерідко рідні намагаються допомогти дистанційно, телефонують, надають фінансову підтримку, шукають тих, хто міг би тимчасово попіклуватися за їхньою близькою людиною, каже лікарка. І часто на допомогу приходять чужі люди, як от колишній вісімдесятитрирічній вчительці Людмилі Георгіївні. Її сестра живе в Сполучених Штатах. Єдиний син помер, племінник на фронті. У важку хвилину допомогли колишні учні.
Но они мне очень близкие люди. Такие люди, ну, не бросают в беде. Я их воспитывала хорошо. <laughs> Как, ну, как помогать людям. Это для них, по-моему, ну, у них такой кодекс чести жизненный.
Частина людей повертатися додому боїться, щоб не залишитися знову на самоті, кажуть в лікарні. А от Олександр переконаний, як тільки зможе самостійно ходити, розпочне нове життя.
Сегодня с протезистом связывался, с врачом. Да, он и приезжал сюда ко мне. Говорит, что я бегать еще буду.
Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти I C T V. Єдині новини.
До десятої години, коли в ефірі наш наступний випуск, з вами залишається Вадим Карп'як та його гості.